Доброго дня! З вами «Корисні поради» і я, Анжеліка Золотова. ЄОселя – державна програма іпотечного кредитування житла, яка запрацювала у жовтні 2022 року. Взяти у ній участь могли лише кадрові військові, силовики, медики, вчителі та науковці. З жовтня 2022 року і до сьогодні вже видано майже 1700 кредитів на суму понад 2,3 мільярди гривень, а точніше 1989 пільгових іпотечних кредитів видано за програмою ЄОселя станом на 19 липня. 2 мільярди 756,5 мільйонів гривень становила загальна сума кредитування. 10 тисяч родин зможуть придбати житло за цією програмою до кінця року. 1320 угод були заключені для придбання квартир на вторинці. 663 квартири були придбані у забудовників. 6 угод заключені на оплату квартири, яка ще будується, за даними компанії «Укрфінжитло». З 1 серпня запускається наступний етап державної програми «ЄОселя» і збільшує кількість українців, які можуть скористатися нею та придбати житло. Ветерани війни, учасники бойових дій, внутрішні переселенці, що змушені були переїхати через війну в більш безпечні регіони, та люди, які не мають свого житла, можуть подати заявку через застосунок «Дія» на отримання іпотечного кредиту під 7%. Зокрема, подати заявку на участь у програмі зможуть ветерани війни та члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, а також сім'ї загиблих, померлих захисників і захисниць України. Інші громадяни, які не мають власної житлової нерухомості або у власності яких менше ніж 52,5 квадратний метра для сім'ї з однієї особи. Та додатково 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї, за виключенням житла на тимчасово окупованих територіях. Зазначені категорії громадян зможуть взяти участь у програмі «ЄОселя» на таких умовах. Фіксована річна ставка у гривні 7%. Перший внесок від 20%. Термін кредитування до 20 років. Придбати можна квартиру у будинку, що будується, або не старшому за 3 роки на момент укладання договору. Якщо людина захоче придбати житло, що будується, вона зможе це зробити лише у забудовників, які акредитовані банками, учасниками програми. У рамках ЄОселя допускається кредитування виключно за такими моделями фінансування.
коли покупець стає власником майнових прав на житло, що будується під час оформлення кредиту. Така модель роботи забезпечує захист прав позичальників єОселі при купівлі квартири на первинному ринку в об'єктах, що будуються. Акредитація забудовників банками у програмі буде доступна лише для тих забудовників, які обрали прозорі механізми фінансування будівництва. В ухваленому рішенні уряду також передбачаються наступні зміни до програми доступного іпотечного кредитування єОселя. Збільшено перелік територій, на які розповсюджується програма. Відтепер вона буде доступна на тих територіях Харківської, Запорізької та Херсонської областей, які не перебувають в окупації та на яких не відбуваються активні бойові дії. До категорії військовослужбовців та силовиків, які можуть взяти іпотеку під 3% річних, додали ще детективів і старших детективів Національного антикорупційного бюро, осіб рядового і начальницького складу Державного бюро розслідувань, детективів та осіб начальницького складу Бюро економічної безпеки. Для тих військових та силовиків, які внаслідок поранення під час бойових завдань отримали першу, другу групу інвалідності та втратили свою посаду, зберігається право на компенсацію відсотків ставки за рахунок держави до рівня 3% річних. По моделях фінансування будівництва житла виключено попередні договори та договори, по яких не відбувається реальний перехід майнових прав до покупців. Нагадуємо, банками-партнерами єОселі є Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Глобусбанк та Скайбанк. Ще декілька банків-партнерів знаходяться на стадії інтеграції із Дія та вже скоро долучаються до реалізації програми. Програму реалізує Міністерство економіки України, Міністерство цифрової трансформації та Укрфінжитло. Перевірити, чи доступна саме вам участь у програмі, можна у самому банку або попередньо через призастосунок Дія, залишивши там відповідну заявку. Програма проаналізує первинні документи щодо доходів, статусу. Людина отримає попереднє рішення, чи може вона в принципі претендувати на участь у цій програмі і на який потенційний розмір кредиту може розраховувати. Крім того, треба буде зробити перший внесок. За стандартних умов банки просять сплатити від 30% суми іпотеки. єОселя дозволяє зменшити внесок до 20% для обох категорій. Однак не завжди Приватбанк, приміром, одразу просить ті самі мінімум 30%, а деякі можуть про це попросити в окремих випадках.
Іноді банк просить збільшити перший внесок, щоб це було не 20%, а 30%. Наприклад, якщо ціна квартири вища за допустиму по програмі, або якщо є певні сумніви стосовно платоспроможності позичальника. І дуже часто люди йдуть на такі кроки. Варто враховувати й додаткові витрати, що є стандартними для іпотечних кредитів. І для учасників єОселі тут виключень немає. Види платежів та суми можуть різнитися залежно від банку. Може знадобитись оплатити, зокрема, страхування іпотеки, разову комісію, послуги нотаріуса, оцінювання нерухомості, відкриття рахунку, переказ коштів на рахунок продавця. Яке житло допоможе купити єОселя? Програма єОселя розповсюджується лише на певні типи осель, певної площі і певної дати будівництва. Тут немає винятків для пільговиків, ні для решти учасників програми. Ні таунхауси, ні приватні будинки не підпадають під програму єОселя, лише квартири у багатоповерховому будинку. Під програму підпадає навіть недобудоване житло, але тут також є умови. Більшість об'єктів, які акредитовані і державна компанія «Укрфінжитло» допускає до участі в програмі єОселя, це будинки з готовністю 20-30%, де вже заведено декілька поверхів моноліту і є дуже помітна динаміка будівництва. Згодом у наступних випусках ми вже зможемо дізнатися, як запрацювала програма єОселя і наскільки ефективно. Слідкуйте за нашими випусками. Гарного дня і мирного неба!